Nissan Qashqai. 10 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, 9900 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, салон звичайний, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп, парктроніки присутні. Chevrolet Captiva, 2010 рік, 2-літровий дизельний двигун, 209 пробігу, 10 200 ціна за автомобіль. Телефон ось тут присутній. Пишуть оригінальний пробіг сервісною книгою. Механічна коробка передач, шкіряний салон. Задні парктроніки бачу є. Більше інформації за телефоном. Chevrolet Captiva. 12 рік, повний привід, 2,2 дизель, 11 500 ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Салон шкіряний. Коробка у нас автоматична. Так, більше інформації, на жаль, немає. Фаркоп, парктроніки присутні. Honda CR-V. Так, це у нас 8 рік, 2,2 дизель, 238 пробігу, 10 400 ціна за автомобіль, телефон до власника видно, та? Так, давайте подивимось по салону. Механічна коробка передач. Так, є клімат-контроль, бачу. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser 12-го року, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 174 тисячі пробігу, 12 700 ціна за авто. Телефон ось тут присутній. Так, комбінований салон.
Так, більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. 9 рік, 1,5 дизель, 8950 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, салон звичайний, сидіння з підігрівом, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє, форкоп і парктроніки є. Nissan X-Trail. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 2011 рік, 13400 ціна за автомобіль. Телефони є. Так, по салону. І глянемо ще з іншої сторони. Mazda CX-7. 12 рік. Так, повний привід, який двигун не пишуть. 145 тисяч пробігу. Швейцарія обслужена у дилера. 10400 ціна за авто, телефон присутній. Так, сидіння звичайні. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 12 рік, 1,5 дизель, 10300 ціна за автомобіль, 187 пробігу, не фарбований, розмитнений. Телефончик є. Так, механічна коробка. В дуже гарному кольорі, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 2011 рік, 2-літровий дизельний двигун, 154 тисячі пробігу, 12500 ціна за автомобіль. Машинка на повному приводі, автоматичній коробці передач, телефон до власника присутній. Покажу вам по салону. Дуже рідко бувають на автоматі. Багато запитують, тому показую. Є такий варіант. Так, тут у нас панорама.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. 9 рік, 1,8 бензин, 135 пробігу, Швейцарія, без підфарбувань, повний привід, оригінальний пробіг пишуть, 9850 ціна, телефон присутній. Так, на жаль, зачинено, зараз заглянемо з іншої сторони. Так, механічна коробка передач бачу, підігріви, мультикермо, клімат-контроль присутні. Так, парктроніки задні також є. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, повний привід, 11 рік в ідеальному стані пишуть, 2-літровий дизельний двигун, 194 тисячі пробігу без підфарбувань. 14 тисяч ціна, телефон видно. Так, мультикермо у нас є, круїз, клімат, комбінований салон. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. 10 рік, модельний 11, 2,2 дизель, повний привід, 240 пробігу. Тільки приїхала, сертифікат в наявності, 13 500 ціна за автомобіль і телефон присутній. Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Все, що потрібно, є. Парктроніки, фаркоп присутній також. Peugeot 3008, 10 рік, 1,6 дизель, роботизована коробка, 217 тисяч пробігу, 7800 ціна, телефон присутній. Так, заглянемо по салону. Так, бачу, що є у нас клімат-контроль. Переважно, деколи буває крутілки. Так. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик у нас 15-го року, повний привід, 2-літровий бензин. Не бите, не фарбовано, все крім шкіри, 198 пробігу, 13 700 ціна. Телефон видно.
Renault Koleos. 13 рік, 244 пробігу, музика Bose, 2-літровий дизель, механіка, 12 тисяч ціна, телефони присутні. Так, салон комбінований, круїз клімат присутній, мультикермо є, задні парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, 13 рік, 2,2 дизель, механіка, 14 500 ціна за автомобіль, телефон видно. Так, салон у нас звичайний, є мультикермо. Так, є, бачу, клімат-контроль, підігріви є, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун. Так, ціна 11 тисяч доларів, семимісна з Швейцарії. Сертифікат є, сервісна книга є, обслужено всі ключі. Механічна шестиступка. Телефончик гарно видно. Так, світлий, чистенький салончик на тканині. Клімат-контроль бачу, мультикермо також бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, давно не зустрічали таку машинку. Land Rover, 9 рік, 2,2 дизель на автоматі, 290 пробігу, автомобіль Швейцарії, 12 600 ціна за автомобіль. Зараз покажу вам по салону. Шкіряні сидіння коричневого кольору бачу. Так, мультикермо, клімат-контроль, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Citroen C-Crosser. 10 рік, свіжопригнаний. Автоматична коробка, 2,2 дизель, рідний пробіг 207, повний привід, хороша комплектація, 11 200 ціна і телефон є. Так, комбінований салон, шкіра, алькантара і ще й тканина. Так, бачимо там.
Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 11-го року, 12 990 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, панорамний дах, 203 тисячі рідного пробігу вказує власник. Шкіряний чорний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, є дисплей. Так, фаркоп присутній. Nissan X-Trail 9-го року. 11 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, 240 пробіг, свіжопригнана з Німеччини, є сервісна історія, обслужена. Панорамний дах, клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Не маленька та калітка, а велика двора. По праву сторону так потисне. Та так. Ну, та нічого він погавкає, нічого. Там племінник підійде зараз.
Hyundai Santa Fe 7-го року, 10 300 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 228 пробіг. Так, стан керма, думаю, вам видно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, є фаркоп. Nissan Juke 14-го року, 10 450 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, нефарбоване авто, обслужене, 180 пробіг.
Ні, що в салоні? Яке бачиш? Ну що, людей не поважають, чи що?
Так, клімат, дисплей.
Фаркоп, парктроніки.
Honda CR-V, 11 рік, 202 тисячі пробігу, 2,2 дизель. Телефон до власника от тут є, 12 900 ціна за автомобіль. Так, автомобіль відчинено, зараз заглянемо. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Так, трошки сонечко засвічує. Так, присутній форкоп і парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe 2010 року. 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 206 тисяч пробігу. Телефон зараз фокусуємо. Так, щось не фокусує, є. Так, телефон є. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Власник відпочиває. Мабуть, десь здалека, з Тернополя приїхав, та? Не будемо заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп, парктроніки є. Ford Kuga, 2014 рік, 150 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, комплектація Titanium, телефон до власника є, 14 950 ціна за авто. Шкіряний салон, шкіряні сидіння з регулюванням, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки присутні, форкоп є, камера є. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander, 11 рік, 2,2 дизель в рідній фарбі, автоматична коробка 7-місна. Машинка 207 пробігу, телефон до власника є. Ціна 11 950. Заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, автоматична коробка, повний привід, мультикермо. Присутній форкоп з парктроніками. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, 224 тисячі пробігу, телефон до власника є, навіть два. Ціна за авто 11 800. Більше інформації по телефону.
Так, присутній у нас клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V 11 року, 2.2 дизель, 232 пробігу, автоматична коробка, ціна 14 300. Телефони є. Так, зачинено, покажу з цього боку. Так, шкіряний салон, підігріви присутні. Більше інформації уточнюйте. Так, є така красуня, маздочка. 11 рік, 184 тисячі пробігу, повний привід, музика Bose, 2.2 дизель без підфарбувань, 11 250 ціна за авто. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, відкрили. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігріви, механічна коробка, мультикермо. Дуже свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації у власника. Peugeot 3008, 2010 рік, 160 пробігу, двигун 1,6 бензин, ціна 8800, автоматична коробка. Так, на жаль, немає. На жаль, немає власника, та?
Ми не маємо ключів, за годинку будуть ключі.
А продиктуєте номер телефону?
Я не продиктуй телефон. Кажи свій зараз.
Може, хтось захоче подзвонити, бо мало їх буває.
096.
096 577 87 47. Більше інформації телефонуйте, уточнюйте.
Машинка в ідеальному стані, ні одного підкраса.
Без підфарбувань.
В білому.
Nissan X-Trail 2009 рік, 249 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, повний привід. Так, телефон до власника є, середній розхід 5,5 пишуть. 9650 ціна за авто. Так, на жаль, зачинено. Погано видно. Є форкоп. Так, зараз заглянемо з цього боку. Отак, механічна коробка, мультикермо. Більше інформації уточнюйте.
Lexus 470, 4,7 двигун, 4,7 газ, бензин, 2000 рік, 13200 ціна за авто і телефон ось тут. Ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Інформацію уточнюйте, таких рідко бачимо, тому кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 10 рік, 230 пробігу, 1,5 дизель, 9500 ціна за авто. Телефони до власника присутні. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Honda CR-V 10 рік, 2,2 дизель, 234 пробігу, 13650 ціна за авто, телефон присутній. Так, зачинено, покажу з іншого боку.
Це вже може бути як бус.
Так, кого цікавить, телефонуйте. 4007 Peugeot, кросовер, 2008 рік, 236 пробігу, 2,2 дизель, повний привід, 7-місний. Телефон до власника є, ціна 8800. Комбінований салон, механічна коробка, 7 місць, фаркоп. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe, 11 рік, 216 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, автомобіль з Бельгії, ціна 13 950, телефон присутній. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, нам не повезло. Присутні парктроніки і зйомний фаркоп. Так, салон шкіряний. Автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, 12 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель, 10650 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, салон на тканині, механіка, мультикермо, клімат-контроль є. Більше інформації по телефону. Так, Mazda CX-5, 14 рік, 211 пробігу, 2,2 дизель. Свіжопригнана з Бельгії, максимальна комплектація. Телефон до власника є, ціна 13 950. Світлий шкіряний салон, який, на жаль, не покажу. Фаркоп присутній. Кого цікавить, уточнюйте вже більше інформації власника. Subaru Forester. 13 рік, 143 пробігу, 2,5 газ, бензин, повний привід, 11 800. Телефон до власника присутній. Світлий салончик на тканині, автоматична коробка. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. 15 рік, 183 пробігу, 2,4 бензин, 7-місний. 11 450 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, на жаль, зачинено, покажу зараз трошки з іншого боку. Nissan Qashqai, 2011 рік, 223 тисячі пробігу, 1,5 дизель з Голландії, без ДТП, 11 650 ціна за авто, телефон до власника є. Автомобіль з шкіряним салоном, коричнева шкіра, панорамний дах присутній, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg, 2007 рік, 3-літровий дизельний двигун, 290 пробігу, 11 600 ціна за автомобіль. Отут є телефон до власника. Так, покажу вам по салону. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 2011 рік, 173 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, 10 550 ціна за автомобіль, телефон є. Так, затемнені вікна, трошки заглянемо. Так, є. Відкрито? Добре. Так, з дозволу власника заглянемо.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш детальнішу інформацію. Peugeot 3008, значить 12 рік, 8650 ціна, 1,6 дизель. Телефони до власника є. Так, на жаль, зачинено. Коробка роботизована, бачу. Дехто шукає і такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 10 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, 13950 ціна за автомобіль, 250 пробігу, телефон є. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, панорамний дах, 7 місць, форкоп і парктроніки присутні. Hyundai Tucson, 2007 рік, 173 пробігу, повний привід, автоматична коробка передач, двигун 2.0, газ, бензин, 8350 ціна, телефон до власника є. Так, по салону шкіряний салон з перфорацією, досить свіженько виглядає. Автоматична коробка, клімат-контроль. Так, що там є? Люк, та? Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації за телефоном у власника.